Добрий день. В цьому медичному центрі я вперше. О, думаю, що через 2 місяці я знову звернусь сюди. Попала я з проблемою правого ока 22%. На сьогодні майже 100% після операції. О, попала по рекомендації своїх родичів, робили 6 років тому операцію тут моєму братові, привели за руку сюди й мене. Дуже вдячна всім медикам, починаючи з ресепшену, адміністраторам, всім лікарям, які робили діагностику. Олеся Дмитрівна підбирала хрусталик. Бачук Наталія Юрівна, вона робила операцію за секунду, я не вспіла досчитати, не знаю до скількох, і тричі «Отче наш» тільки прочитала. О. А в перший раз страшно. О, ну не вспіла я злякатися. О, швидко зробили. О, спасибо медсестрі Ірина Миколаївна, яка колола усі вколи. Спасибо анестезіологу Сергій Володимирович. О, анестезію зробив дуже гарно. Усім, усім, усім медичним працівникам велике спасибо, що вони допомагають таким, як ми, які досиділись до краю. О, ну, і бажаємо всім здоров'я і хто звертається, не бояться і не допускати, звісно, до таких випадків. О, обращатися сюди, ну, пораньше.